Всім привіт! У сьогоднішньому відео ми розкажемо вам, як обрати письмовий стіл, на які моменти звернути увагу та як зробити так, щоб він відповідав усім вашим вимогам. Перш за все, потрібно визначити місце, де буде стояти ваш стіл. Упевніться в тому, що у вас є місце для стільця і що стілець не загороджує прохід стороннім людям. Наступний момент – це освітлення. Зверніть увагу, щоб ваш стіл не стояв навпроти вікна або джерела прямого світла. Ми часто працюємо за моніторами або ноутбуками, і світло відбивається від них та заважає роботі. Врахуйте вид діяльності при виборі столу. Наприклад, стіл для письма повинен бути глибиною мінімум п'ятдесят сантиметрів. Стіл при роботі з комп'ютером повинен бути мінімум глибиною шістдесят сантиметрів, оскільки у вас не залишиться робочого місця. Якщо ви обираєте стіл з надбудовою, вам потрібно звернути увагу, ви правша чи лівша. Тумби або полиці потрібно розмістити з тієї сторони, з якої у вас робоча рука. Подумайте про достатню кількість місця для розміщення усіх ваших речей. Загромаджене робоче місце – це неефективна робота. Залишайте достатньо місця для ніг. Для дорослої людини ширина повинна становити не менше сімдесяти сантиметрів, для дитини не менше шістдесяти сантиметрів. Не розміщуйте шухляди під столешнею. Це не дозволить вам покласти ногу на ногу або зайняти зручну для вас позу. Обов'язково уточнюйте у виробника матеріал та товщину кромки на робочих поверхнях, особливо на стільниці та на фасадах шухляд. Товщина мінімум один міліметр дозволить вам спокійно працювати у комфортних умовах. Не економте на фурнітурі. Від її якості напряму залежить термін служби ваших меблів. Це всі моменти, про які ми хотіли поговорити сьогодні. Нехай ваші меблі приносять лише радість.